Святитель преподобний Печерський Серапіон спочатку був ченцем, а потім архімандритом Києво-Печерського монастиря у тринадцятому столітті. Один із небагатьох письменників-проповідників того століття, твори якого дійшли до нас. Він був сильним проповідником. У Києві виголосив багато проповідей, із яких збереглося лише п'ять: о казнях Божих і о ратіх, дві різні під тим самим заголовком, «Поученіє да престанем от гріх наших», «Слово о маловіри» і п'ята без заголовку. Крім них, йому приписують ще й інші твори, але їхнє авторство точно не вияснене. У проповідях, що збереглися і, напевно, належать преподобному Серапіону, йдеться про давню могутність Київської держави, красу Києва, про татарську навалу і спустошення татарами міст і сіл Київської Русі, а також руйнування ними храмів Божих, осквернення ними святощів та про муки нашого народу під татарським ярмом. Причину цих нещасть він убачав у гніві Божому за гріхи нашого народу. Наприкінці свого життя у тисяча двісті сімдесят четвертому році був поставлений єпископом Володимирським і Суздальським. Упокоївся у тисяча двісті сімдесят п'ятому році. Інформує сайт «Наша парафія», парафія святого архістратига Михаїла Київ Пирогів. До речі, раджу завітати на сайт «Наша парафія», там ви знайдете багато чого цікавого. Слава Ісусу Христу! З вами дослідник, ви на каналі Духовний Шлях. І у цьому подкасті ми почуємо повчання преподобного Серапіона, де він стверджує, що хто твердо вірує в Бога, над тим чарівники невладні. Приємного прослуховування. Недовго радів за вас, чада, бачачи вашу любов і послух до нашої малості, і думаючи, що вже утвердилися і з радістю приймете Божественне Писання, на раду нечестивих не ходіть і на зібраннях погибельних не сидіть. Якщо ж поганського звичаю тримаєтесь, у чарівництво вірите і спалюєте вогнем невинних людей, і наводите на всю общину та місто гріх убивства, якщо ж бо хто і не братиме участь у смертогубстві, але разом бувши в однодумстві, убивцею став, чи міг допомогти, але не поміг, то ніби сам убити повелів. У котрих книгах чи з яких писань дізналися, що від чарування голодомори бувають на землі, і знову чарами жита помножувалися, то якщо в це віруєте, то чому спалюєте їх?
Моліться і вшановуйте їх, дари приносьте їм, хай управляють общиною, дощ викликають, тепло приводять, землі плодоносити велять. Ось нині три роки хліб не вродив, не лише в Русі, але й серед латин. Чи це волхви сотворили? А чи не Бог управляє своїми творіннями, як захоче, за гріхи нас мучачи? Бачив я в божественних книгах, як чарівниці і чарівники біси впливають на рід людський і на худобу, і знищити можуть, на тих діють, котрі їм вілять. Бог попущає, біси діють. Попущає Бог діяти їм над тими, хто їх боїться, а хто твердо вірує в Бога, над тим чарівники невладні. Печалюсь за вашим безумством, молю вас, відступіть від справ поганських. Якщо хочете місто очистити від беззаконних людей, радію тому. Очищайте, як Давид пророк і цар винищував у місті Єрусалимі усіх беззаконних, одних убиваючи, інших ув'язнюючи, інших до темниці кидаючи. Постійно місто Господнє очищав від гріхів. Проте, хто бо такий був суддя, як Давид? Страхом Божим судив, Духом Святим бачив і правдиво відповідь давав. Ви ж, як засуджуєте на смерть, самі пристрастями поповнені, і правдиво не судите. Один із ворожості творить, інший гіркого того прибутку жадаючи, а інший, розуму невиповнений, тільки бажає убити, пограбувати, а за що і кого убити, того не знає. Правила божественні велять багатьма свідками засуджувати на смерть людину. Ви ж воду свідком ставите і говорите, якщо втопати почне, невинним є, якщо ж попливе, волхв є. Чи не може диявол, бачачи ваше маловірство, підтримати, аби не занурився, щоб навернути вас на душогубство? Як, незважаючи на свідоцтво сотвореної Богом людини, ідете до бездушного єства, до води, аби отримати свідоцтво на прогнівлення Бога? Чули покарання, послані від Бога із перших родів, до потопу на гігантів вогнем, за потопу водою, за Содому сіркою, за фараона десятьма карами, за ханаанян шершнями, камінням вогняним із небес, за суддів війнами, за Давида моровицею, за Тита полоном, потім же землетрусом і сплюндруванням міста.
За нашого ж народу чого не бачили? Війни, голодомори, моровиці й труси. Нарешті віддані були іноплемінним не лише на смерть, але й у полон, в гірке рабство. Це ж усе від Бога буває, і цим Він нам спасіння здійснює. Нині ж молю вас, покайтеся у попередньому безумстві і не будьте звідсьогодні немов тростина, яка вітром коливається. Але якщо почули якісь вигадки людські, до божественного письма вдайтеся, аби враг наш диявол, побачивши ваш розум і міцнодушність, не міг змусити вас до гріха, але посоромленим відійшов. Бачу бо вас, котрі з великою любов'ю йдете до церкви і стоїте із благоговінням. До того ж, якщо б я міг кожному із вас наповнити серце та утробу розумом божественним, але не втомлююся повчати вас і врозумляти, наставляючи. Жалію бо я дуже, що ви такого життя не отримаєте і Божого світла не побачите. Не може бо пастух утішатися, бачачи овець вовком розкрадених, то як я втішусь, якщо когось із вас украде злий вовк-диявол? Але, поминаючи тут нашу любов задля вашого спасіння, постарайтеся вгодити Богу, який нас сотворив. Йому ж усяка слава і честь, і поклоніння у віки віків. Амінь. Преподобний Серапіон. Дякую вам за прослуховування. Що із почутого сьогодні через століття доторкнулося вашого серденька, напишіть у коментарях. А щоб підтримати україномовний християнський контент, підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок, ставте файники і поширюйте у соцмережах, щоб якомога більше людей змогли почути це послання. І буду вдячний за вашу підтримку донатом, що ви можете здійснити за реквізитами під цим дописом та в шапці профілю. Дякую вам, любі спонсори, жертводавці, за вашу підтримку. Навіть невеличкий ваш донат допомагає більше працювати над створенням нового якісного контенту, знаходити новий матеріал, перекладати його, озвучувати і ділитися з вами. Таким чином ми разом беремо участь у створенні корисного інформаційного християнського простору. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи! Далі буде.